Всіх вітаю, мене звати Денис Ушаков, я є власником британської агенції нерухомості Lingvo24Property. І сьогодні я пропоную поговорити з вами про стратегію здачі в оренду, простої здачі в оренду, тобто купив і здав в оренду. Є декілька плюсів і декілька мінусів в цій стратегії, є переваги, а є недоліки. І я пропоную вам інформацію від спеціаліста, від одного з спеціалістів, хто спеціалізується саме на цій стратегії, щоб ви для себе зрозуміли, чи підходить вам ця стратегія. Ця стратегія дійсно, дійсно проста і, ну, досить, мабуть, 90% людей роблять саме цю стратегію і працюють саме так, бо вона не потребує втручання в процес, такого щільного втручання, але є мінуси. Але вона є теж, а залишається теж досить привабливою. І я вважаю, що кожен сам для себе вирішує, а ми можемо допомогти вам у виборі цієї стратегії, а також виборі саме об'єктів в Великій Британії, а саме в Англії, або в Уельсу, або в Шотландії, щоб ваші гроші працювали і ви б приносили своїм дітям, залишали теж якісь спадкування. Тобто, приємного перегляду.
Стратегія «Купити для здачі в оренду». Стратегія «Купити для здачі в оренду» – це найпростіша та найпоширеніша стратегія серед інвесторів, коли йдеться про інвестування в нерухомість. Але нехай її простота не обманює вас, вона може бути фантастичним генератором багатства. Надзвичайно просто. Купівля для здачі в оренду – це купівля нерухомості, яка здається в оренду за одним договором оренди. Звідси ми виключаємо гуртожитки, які розглядаємо в окремому розділі, іноді їх називають окремими орендами. Орендарями можуть бути молоді Фахівці, сім'ї, студенти тощо. Купівля для здачі в оренду, будучи найпростішою інвестицією, робить їх чудовими для зайнятих професіоналів, які хочуть отримати солідний прибуток і не мати особливих клопотів. Роками ми чули, що купівля для здачі в оренду вже мертва стратегія, що може бути правдою, коли купується неправильна нерухомість. Але якщо все зробити правильно, ви можете досягти успіху як у грошовому потоці, так і в прирості капіталу. Система купити, ремонтувати, рефінансувати, здати в оренду або БРР може допомогти вивести ваш портфель купівлі для здачі в оренду на новий рівень. Звичайно, БРР також працює для гуртожитків та інших інвестицій, але ми пояснимо це в контексті купівлі для здачі в оренду. Мета БРР полягає в тому, щоб підвищити вартість шляхом реконструкції, як і при перепродажі, та купівлі за низькою ціною, а потім рефінансувати на іпотеку за більшою вартістю, вивільнити власний капітал з прибутку та використати ті ж гроші для купівлі ще однієї та ще однієї. По суті, якщо все зробити правильно, ви можете використати той самий капітал для купівлі не однієї, а кількох об'єктів нерухомості за відносно короткий термін. І якщо кожна нерухомість може приносити вам грошовий потік у розмірі 400 до 500 фунтів стерлінгів на місяць, якщо ви швидко масштабуєте цей портфель, дуже скоро у вас буде серйозний бізнес з грошовим потоком. Теоретично, будь-який тип нерухомості може працювати, все залежить від економіки. Через вартість входу терасовані будинки в містах є дуже поширеними відправними точками для портфелів купівлі для здачі оренду у дешевших районах Англії та Уельсу, де ви можете досягти вищої прибутковості, ніж на півдні Англії. Квартири можуть працювати, але плата за обслуговування може вас підвести. Будинки на двох господарів та окремі будинки добре підходять для сімейних будинків, де орендарі можуть залишатися довше, оскільки їхні діти ходять до школи неподалік. Пошук будинків поруч з хорошими школами сприяє попиту тут, однак вони можуть бути дорожчими через високу конкуренцію між власниками та орендарями. Переваги, передбачуваність та простота, що ідеально підходить для активного життя поза межами нерухомості. Менше обслуговування порівняно з подобовою орендою та гуртожитком, де висока відвідуваність та часто високий знос, купівля для здачі в оренду зазвичай простіша в обслуговуванні. Я наголошую, загалом немає жодної гарантії. Легкий вихід. Будинок по системі купівля для здачі в оренду зазвичай найлегше продати, оскільки ви залучите як інвесторів, так і сім'ї, що означає високу конкуренцію, тому ціни для вас хороші. Це не спеціалізована нерухомість, як гуртожиток, яка обмежена переважно інвесторами. На відміну від суборенди, ви будете володіти активом та отримуватимете вигоду від зростання капіталу, що постійно є прибутковим. Хоча грошовий потік оплачує рахунки щомісячно, зростання капіталу з часом може принести вам значну суму грошей, яку можна вивести шляхом рефінансування або під час продажу нерухомості. Мінус – не найприбутковіша стратегія. Інші стратегії принесуть вищий грошовий потік, ніж купівля для здачі в оренду, але вимагатимуть більше роботи. Ті ж недоліки, що й у інших стратегій: податки та майбутні податкові зміни, а також інші урядові зміни. На відміну від гуртожитку, якщо ваш один орендар, який може бути співорендарем або сім'єю, перестає платити, ніхто інший не оплачує рахунки. Приклад з практики: купівля, реконструкція, реінвестування, оренда. Ціна покупки 139 тисяч фунтів. Збори та гербовий збір 6 637 фунтів. Реконструкція 25 тисяч фунтів. Загальна сума на рахунку 170 637 фунтів. Оцінка після завершення робіт 190 тисяч фунтів. Прибуток від роботи 19 363 фунти. Залишок коштів 28 137 фунтів. Щомісячна іпотека 674 фунти. Щомісячний дохід від оренди 1100 фунтів. Чистий грошовий потік 426 фунтів. Створення портфеля окремих орендованих об'єктів нерухомості під час роботи на повний робочий день на іншій роботі було найважчою справою в моєму житті. Досягнувши цього, я тепер працюю на повний робочий день у сфері нерухомості, що дає мені свободу часу та грошей, щоб проводити час із родиною. Марк Топхем, ТопМаркс Проперті.